Миколаїв знову під обстрілами. Російська армія двічі атакувала місто реактивними системами залпового вогню. Ворог гатив по промисловій інфраструктурі та житловим кварталам, використавши дванадцять реактивних снарядів, повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Важко поранені дві людини. Ще два снаряди влучили поміж населених пунктів в Баштанському районі. Без втрат.
Також під удари потрапили раніше звільнені Зе Ес У населені пункти Херсонщини. Ворог використовував ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два. В Чорному морі обстановка без змін. Загроза ракетних ударів по Україні висока.
Десяток кораблів ворожого флоту продовжують маневрування вздовж узбережжя Криму в напрямок Новоросійська. Серед них два надводних і два підводних ракетоносці, споряджені двадцятьма чотирма ракетами типу «Калібр».
За втрачене в період воєнного стану майно можна отримати компенсацію від держави. Про це розповів адвокат Юрій Голосов. Якщо ваша будівля чи бізнес постраждали від агресії Російської Федерації, в першу чергу треба писати заяву до правоохоронних органів, аби зафіксувати злочин.
Спочатку треба виходити, що це злочин, передбачений статтею чотириста тридцять вісім порушення законів та звичаїв війни. війни. У випадку пошкодження об'єктів е, житлового фонду або е, інфраструктури постраждала особа в першу чергу повинна повідомити в поліцію про вчинення злочину. А вказаний злочин, він е, підслідний Служби безпеки України, але фактично документує обставини і складає акт огляду місця події, проводять е, поліцейські районних відділів поліції.
Після заяви в поліцію слід звернутися до органів місцевого самоврядування або до військової обласної адміністрації. Вони протягом трьох тижнів мають скласти акт обстеження пошкодженого майна, але фіксуватимуть лише зовнішні наслідки пошкоджень. Для визначення вартості потрібно викликати профільних спеціалістів.
Потрібно або е, залучати техніків е, з інвентаризації нерухомого майна, або е, залучати приватних експертів, які будуть проводити експертизу і визначати вартість пошкодженого майна.
Постанова про відшкодування майна була прийнята ще до повномасштабного вторгнення, і зараз за нею можна отримати компенсацію в Дії. Але на розгляді у Верховній Раді є новий законопроект, який більш відповідає реаліям сьогодення.
В чому принципійна різниця от тієї постанови, яка діє з вересня дві тисячі двадцятого року, і законопроекту? Постанова дві тисячі двадцятого року передбачає відшкодування шкоди завдяки коштів державного бюджету, який акумулює і облікує Мінінтеграція. Що стосується нового законопроекту, то джерелом відшкодування коштів буде арештовані активи Російської Федерації та його, її резидентів, а також гранти.
Також законопроект передбачає компенсацію за пошкоджене майно та окремо за його відновлення. Залежно від категорії майна буде визначений фонд, який здійснюватиме виплати, додає Голосов.
Це рухоме, нерухоме майно, це шкода здоров'я, за допомогою яких вказаний фонд буде розраховувати розмір виплату по кожній категорії пострадавших осіб.
Законопроект також передбачає створення єдиного державного реєстру постраждалих осіб, але поки не визначено, якою буде черговість компенсації.
Як буде саме працювати цей реєстр, поки що невідомо. На мою думку, цей реєстр має бути щось спільне з відстежуванням кур'єрських либо інших пересилань на прикладі нової пошти, коли кожна потерпіла особа може е, за допомогою свого персонального ідентифікатора зайти в реєстр і подивитись, а, який номер його черзі, а, яка сума виплати йому нарахована і скільки орієнтировочно йому чекати.
Повну компенсацію пошкодженого чи знищеного майна, скоріш за все, будуть виплачувати вже після перемоги, підсумував Юрій Голосов.
Координаційний гуманітарний штаб при Одеській обласній військовій адміністрації за традицією звітував про роботу протягом місяця. Обсяг гуманітарної допомоги, що надходить, порівняно з попереднім місяцем, скоротився майже вдвічі, зазначив начальник штабу Олексій Чорний. І додав, що така ситуація складається не лише в Одеській області, а й у цілому по всій Україні.
Пов'язано воно з тим, що всі невеликі партнери і просто громадяни, які в попередні місяці відправляли допомогу з власних запасів, вони зараз зійшли на нуль фактично, залишились тільки великі донорські організації, які допомагають нам в цих питаннях.
Але допомога, як і раніше, необхідна, адже внутрішніх переселенців в Одесі та області з кожним днем стає все тільки більше.
Станом на третє серпня це дев'яносто три тисячі, більше ніж дев'яносто три тисячі. Можна подивитись, що більша частина з них в Одеському районі знаходиться, тобто це тридцять одна, майже тридцять дві тисячі в місті Одеса. Хочу ще раз ще зазначити, що це тільки ті, хто офіційно зареєструвався. Ті, хто не зареєструвався, ми їх в статистиці не можемо побачити, але ми передбачаємо, що сумарно разом з тими, хто зареєструвався, десь близько ста п'ятдесяти тисяч.
Одне з головних завдань волонтерів гумштабу – допомога постраждалим внаслідок ракетних ударів. У липні російські війська кілька разів атакували Одеський регіон. Жителям селища Сергіївка та села Дачне направили гуманітарну допомогу від кількох міжнародних та місцевих організацій, розповів Олексій Чорний.
Це три організації. ЕКТЕД надавала грошову допомогу, Видно, в які будинки і с-, і скільки були ці виплати. Тобто на кожну людину по шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Громадська організація десятого квітня <clears throat> разом з співпраці з агенцією по питанням біженців, агенцією ООН, видавала будівельні набори, які складались там з брезенту, деревини, плит, цвяхів і іншого. Благодійна організація «Карітас» також надає фінансову допомогу.
Допомоги потребує також сусід і захисник Одеси Миколаїв. До міста та області відправили понад сто п'ятдесят тисяч продуктових наборів, розповідає Олексій Чорний.
Близько двохсот тисяч залишилось відправити в Миколаївську область. Ми спробуємо все це зробити в цьому році, відправити в Миколаївську область.
Зараз у Одеського гумштабу два основні фокуси роботи – це підготовка до зимового сезону та якнайшвидше працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Ми готуємо на вересень проєкт живих зустрічей групових в усіх громадах з, з такими особами. В першу чергу нас цікавлять особи працездатного віку, для того, щоб розібратися, з якими проблемами вони стикаються, чим їм можна допомогти поточно і посприяти їх працевлаштуванню. Тобто наше завдання виокремити п'ять тисяч осіб працездатного віку і зробити все, щоб вони могли отримати роботу.
Працевлаштування біженців – особливо важливе завдання з урахуванням скорочення гуманітарної допомоги, що надходить, вважають у гумштабі. Також у звіті озвучили плани змінити стратегію. Спільно з громадами волонтери збираються замість продуктових наборів видавати людям фінансову допомогу, щоб вони самі могли придбати, що їм необхідно. За словами Олексія Чорного, це легше контролювати, а також підтримає економіку нашої країни.
Серію серіалу американської кінокомпанії Netflix «Кохання, смерть та роботи», де головну роль виконала українка та одеситка Аліна Смоляр, висунули на премію Еммі. Це короткометражне фантастичне анімаційне кіно, яке сьогодні все більше набирає популярності в усьому світі. Серіал «Антологія кохання, смерті, роботи» розрахований на дорослу аудиторію. Кожен епізод у ньому створений різними командами та студіями із різних країн світу. Вийшло вже три сезони або тридцять п'ять епізодів. Серія, номінована на премію Еммі, зветься «Джибара» і розповідає історію вельми токсичних відносин казкової сирени, що зводить з розуму чоловіків своїм голосом, і глухого лицаря, мисливця за скарбами.
И просто в топике и в носках.
Ось що про зйомки фільму нам розповіла сама актриса, яка зіграла головну жіночу роль.
Это был мой... То есть все, что вы видите, это все графика, это все анимация, это колоссальнейшая работа а, аниматоров, которая просто, ну, на самом деле, я когда увидела, что они из этого сделали, я была просто поражена, потому что они смешали очень много разных стилей, и такого еще нет.
Угу.
Поэтому Джибаро очень сильно выделяется из остальных эпизодов, и он прям уникальный по своей сути, по истории и по тому, как все нарисовано, как все сделано, каждая деталь. То есть если посмотреть костюм золотой женщины и э, природу тоже, то есть там все прорисовано. А, и сложнее всего, как, ну, насколько я знаю, было сложнее всего рисовать воду.
Режисером Джибаро став оскароносний Альберто Мієльго. Протягом своєї кар'єри режисер та аніматор працював над фільмами «Гаррі Поттер та Дари смерті», «Людина-павук через всесвіт», «Трон повстання». І, за словами Аліни Смоляр, він є дуже позитивною та надзвичайно талановитою людиною.
То есть он очень аккуратен, очень э, галантен, я бы сказала, очень, очень чувствует э, актеров.
Угу.
И для меня это было очень приятно и тоже очень удивительно, с одной стороны, потому что он европейский режиссер, и э, я привыкла работать по большей части с американцами, и я все-таки чувствую разницу.
Сама Аліна має на своєму рахунку вже понад двадцять акторських робіт. Її короткометражний фільм отримав кілька міжнародних нагород. Народилася вона в Одесі, але живе і працює у С Ш А. Грає у театрі, знімається у кіно, активно допомагає зараз своїй батьківщині і дуже полюбляє творчі експерименти.
Кино сейчас дает огромное количество разных возможностей для разных людей, включая то, что у нас есть телефоны, и ты просто можешь взять телефон и пойти снимать кино. И это тоже пройдет, то есть это можно сделать очень хорошее кино на телефоне.
Угу.
Мир не стоит на месте, и это всегда классно, это всегда круто. Для молодежи, мне кажется, за счет того, что все воспринимают информацию очень быстро сейчас, информации очень много, для молодежи это очень удобный формат, им это нравится.
Угу. За словами актриси, нове кіно і, зокрема, серіал «Кохання, смерть і роботи» дозволяють глядачеві за десять-п'ятнадцять хвилин пережити весь спектр емоцій, як у повнометражному кіно, але при цьому залишає місце для фантазії. Наприклад, глядачі сьогодні по-різному трактують кінцівку Джибаро.
Для меня это больно с обеих сторон, что для него, так как его не стало, что для нее.
Угу.
И это просто доказывает то, что токсичные отношения, бывает, просто убивают, разрушают человеческие жизни. Это как я для себя трактовала.
Розгорнуту версію розмови з актрисою Аліною Смоляр ви зможете побачити у підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на ютуб-каналі
Э, Скажите, а вот по жизни вам знакома такая ситуация, токсичные отношения? Вы переживали нечто подобное?
Да, конечно, я же тоже.
Т Р К «ГРАД».
За добу патрульні поліцейські опрацювали більше тисячі повідомлень, які надходили на лінію сто два.
Перевірили сімдесят вісім підозрілих осіб. До відділків поліції доставили вісімнадцять порушників комендантської години та виявили одинадцять нетверезих водіїв.
В місті сталася одна дорожньо-транспортна пригода з постраждалими.
В Малиновському районі водій автомобіля «Дача» під час виїзду з другорядної дороги не надав перевагу в русі автівці «Volkswagen», яка рухалась головною дорогою вулиці Горизонтальна, в результаті чого сталося зіткнення.
Допомоги лікарів потребували водій та пасажирка автомобілю «Дача», розповідають у патрульній поліції. На місці працювала слідчо-оперативна група. Патрульні поліцейські також виявили чоловіка, який міг співпрацювати з країною-агресором.
В Київському районі патрульні зупинили підозрілу особу. Під час перевірки його мобільного телефону було виявлено переписку та спілкування з абонентами країни-агресора. Тож чоловіка затримали та передали до відповідних служб.
Спікерка патрульної поліції Алла Марченко нагадує батькам не нехтувати своїми обов'язками. Так, учора до правоохоронців звернулася одеситка, яка повідомила про зниклу дитину. На щастя, хлопчик знайшовся швидко.
На місці виклику мати надала прикмети хлопчика та повідомила, де вона його залишила. Під час огляду прилеглої території патрульні знайшли малого на дитячому майданчику. Хлопчик пояснив, що він загрався.
Також вкотре правоохоронці нагадують одеситам і гостям міста, що відвідувати пляжі, а тим паче заходити у воду сьогодні небезпечно через воєнні обставини. В Одеській області виявили чергову теплицю для вирощування коноплі. Поліцейські Білгород-Дністровського району затримали двадцятивосьмирічного наркоаграрія. За повідомленням правоохоронців, чоловік дбайливо обсапував, підв'язував та поливав рослини. Зі слів затриманого, він вирощував коноплю для власного вживання. Зараз йому загрожує кримінальна відповідальність.
Наразі речові докази направлені на експертизу. Його дії слідчі кваліфікували як незаконний посів та вирощування конопель, передбачені частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин, передбачене санкцією цієї статті, це обмеження волі на строк до трьох років.
Кожне життя важливе. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували єнотовидну собаку та передали її до Одеського зоопарку. Тваринка намагалася непомітно потрапити до бази відпочинку у місті Біляївка. Але чотирилапий, за інформацією рятувальників, не розрахував власних габаритів і застряг у дерев'яному паркані. Пожежники оперативно прибули до річки Курудорова, для спасіння задіяли човен та визволили бідолаху з пастки. Пізніше тварину передали спеціалістам міського зоопарку, які вже провели огляд, зробили необхідні уколи та виділили звіру нову домівку.
Пожежа у центрі міста. Одна людина загинула. Пізно ввечері на лінію сто три надійшла інформація про пожежу у двоповерховому житловому будинку на вулиці Базарна. Рятувальники встановили, що палає квартира на другому поверсі. Площа загорання становила п'ятдесят квадратних метрів. З задимленої сусідньої квартири вогнеборці врятували хом'ячка та передали господарці. Після того, як пожежу погасили, під час розбору конструкцій вогнеборці виявили загиблу особу. Інформація про неї встановлюється. На місці працювали двадцять шість рятувальників, залучали шість одиниць техніки. Індекс доступності продовольства у червні впав більше ніж на сорок відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це сталося через подорожчання основних продуктів харчування. Такими є дані спільного дослідження Агроцентру та Мінагрополітики. На думку фахівців, вплив мали сезонні фактори та захоплення українських територій. Основна причина зниження індексу – зростання середньої ціни кошика продуктів харчування. Причини зростання – сезонні фактори. В магазинах з'явилися ранні овочі нового врожаю, які коштували дорожче за минулорічні. Сезонне зростання посилила і окупація Херсонської області, яка є одним із лідерів виробництва овочів в Україні. Загалом ціни продовжують підніматися через перебої в ланцюгах постачання, проблеми з логістикою. Найбільше зростання ціни кошика у червні спостерігалося у Хмельницькій та Одеській областях. Там вона подорожчала на двадцять два і шість відсотка та двадцять один відсоток відповідно. Станом на початок липня ціни почали трохи знижуватись, кажуть експерти.
У книгах міститься особлива чарівність. Вони розмовляють з нами, дають нам добру пораду, вони стають живими друзями для нас. Так говорив італійський поет Франческо Петрарка. Це практично девіз дитячої бібліотеки номер сорок вісім. Книги здатні захопити сучасних дітей навіть у вік технологій і гаджетів, упевнені співробітники.
Зараз у такий період усі школи працюють як онлайн, а ми офлайн. І для того, щоб поспілкуватися, ми відкриті. Вони до нас приходять, спілкуються, щось читають. Ми кожну неділю проводимо, у нас є кружок чудо-ручки, чудо-штучки. Кожен може зробити щось із бісера, із бумаги, з в'язання, для хлопчиків монстрування. У нас усе є у цій бібліотеці.
Співробітники сорок восьмої філії також проводять для дітей екскурсії по найближчих пам'ятках та дивовижних куточках Одеси. Бібліотекарі розповідають юним читачам найцікавіші історії, міфи та легенди.
Ці цікаві матеріали історичні, краєзнавчі, мною зібрані з різних джерел, по крупицям зібрані. Це і книги, це журнали, це газети, це бесіди з одеситами. Тому я їх дуже і дуже ціную. Багато інформації отримують наші діти у період мандрівки. Багато міфів і легенд доходять до нашого часу. Знято багато фільмів. А яка цікава історія створення Дюківського парку.
І тому наші юні читачі розуміють, що вони мають честь вчитися, жити рядом з таким унікальним містом Одеси.
У фондах бібліотеки десять тисяч книг. Представлена література і для найменших, і для старших дітей. Є у сорок восьмої філії свій профіль. Акцент роблять на іноземні мови, розповідає Тетяна Шаповалова. Це приваблює представників різних діаспор, які мешкають в Одесі.
Так як наше місто багатонаціональне, наші бібліотеки відвідують діти в'єтнамці, корейці, болгари, чеченці. Тобто у нас є така чудова книга, як «Казки народів Одеси», що ще раз підчеркує, що Одеса дуже багатонаціональне, багатокультурне місце.
Як не парадоксально, у дитячій бібліотеці є й книги, які можуть зацікавити дорослих. Завідувачка Тетяна Шаповалова розповідає, що спочатку батьки приводять дітей, а потім і самі стають читачами.
Особливу увагу зараз ми приділяємо історії України. Для цього у нас є сучасні українські книжки, присвячені історії України, творам художнім про історію України. Також для підлітків і для старшого віка предоставлено багато літератури, яка він буде дуже цікава, і вона має різні значення і різний погляд на те, що зараз триває у нашій країні.
А от школярі найчастіше беруть книжки із списків рекомендованої літератури на літо. Їх можна почитати у читальному залі чи забрати додому.
І в нас є списки, що читати літом, буквально для всіх класів, починаючи з першого по одинадцятий клас. Це старший відділ, звідки ми і видаємо книги.
У бібліотеці можна знайти як старі видання, так і сучасну літературу. Що важливо, книги класиків тут є в українському перекладі, розповідає Тетяна Шаповалова.
Багато ми отримуємо нової літератури і багато нам дарують. Тобто і місцеві жителі, і наше керівництво дбає про те, щоб у нас була гарна література, нова, сучасна.
Фонд оновлюється регулярно, і сучасна дитина обов'язково знайде на стелажах ту саму книгу, яка сподобається саме їй, упевнені співробітники бібліотеки.